Уваги, шановні колеги.
Юр, будемо починати.
Готові?
Включаю.
Шановні депутати, на позачергову п'ятдесят другу сесію міської ради восьмого скликання із тридцяти восьми, тридцяти восьми обраних депутатів прибуло двадцять чотири. Згідно зі статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочною, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять захисників і захисниць України, які загинули, захищаючи її незалежність та територіальну цілісність. Хвилиною мовчання. Прошу. Ліс, Ліля. Для підрахунку голосів при голосуванні необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії обрати колег депутатів Олега Ковбасу, Руслана Ляшка, Ірину Патвєтько. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. До складу секретаріату прошу обрати колег депутатів Тетяну Алєксєєву та Тамару Романенко. Хто за?
Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Прошу колеги зайняти свої місця в залі. Лічильну комісію прошу розподілити обов'язки між членами комісії та зачитати протокол засідання лічильної комісії. Олег Петрович.
Добрий день. Протокол засідання лічильної комісії Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Присутні депутати Руслан, Ляшко Руслан Віталійович, Ковбаса Олег Петрович, Петфедько Ірина Павлівна. Порядок денний. Розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Головою лічильної комісії обрали депутата Ковбаса Олега Петровича. Секретарем лічильної комісії обрали депутата Петфедько Ірину Павлівну. Членом лічильної комісії обрали Ляшко Руслана Володимировича.
Що? Віталій ще вибачай, вибачай.
Колеги, є пропозиції затвердити протокол лічильної комісії. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Шановні депутати, питання пропозицій щодо порядку денного позачергової п'ятдесят другої сесії міської ради восьмого скликання було на засіданнях постійної депутатської комісії колегії Лубенської міської ради та надіслано на електронну пошту. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. На черзі питання про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Тамара Олексіївна.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення для можливості вчасного придбання шкільного автобусу на загальну суму три мільйона п'ятсот п'ятдесят тисяч. Необхідно передати субвенцію до обласного бюджету сумою мільйон триста тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Дані пропозиції вказані в цьому проекті рішення.
Бюджетною комісією проект рішення розглянути, пропоную взяти за основу.
Колеги, є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які зміни відбулися? Ну, попередньо ми планували, що буде п'ятдесят на п'ятдесят. Дякуючи обставинам, наш е, внесок скільки відсотків?
тридцять, ну, одна третя.
Так, тридцять три відсотки. Тобто ми зменшили на декілька відсотків суму наших коштів завдяки підтримки, в тому числі обласної військової цивільної адміністрації. І це другий автобус, який ми плануємо придбавати у цьому році. Але чому виникло питання позачергової сесії, тому є певний порядок підготовки документів обласної адміністрації. Вони не хочуть, щоб не, не встигли всі і, і щоб не було нас. Тому дякую вам, що ви зібрались на позачергову сесію і є можливість отримати більше ніж два мільйони до міського бюджету за рахунок придбання автобуса і мати можливість не підвести, в тому числі і обласну адміністрацію. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять п'ять. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про передачу будівлі гуртожитку по проспекту Володимирському, дев'яносто дев'ять у місті Лубни управління О С Б Б «Житло Плюс». Іващенко Олександр Іванович, будь ласка.
Пропонується передати будівлю гуртожитку по за вказаною адресою в управління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Житло Плюс». Одним із членів цього ем, об'єднання є і Лубенська територіальна громада особи Лубенської міської ради. Дане питання необхідно е, приймати для того, щоб вирішити м, переведення споживачів природнього газу на нормальні тарифи для населення, оскільки зараз вони потрапили до категорії споживачів останньої надії.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції, запитання? Да, будь ласка. Я не бачу. Олександр Миколайович, до мікрофону.
Цікавиться можна. Причина, що їм газ відрізали, чи в чому вопрос?
Їх не відрізали, у них виникла заборгованість за користування газом, і в зв'язку з цим Нафтогаз їх перевів до споживачів, до категорії споживачів останньої надії.
Поняв. Це дає можливість заключення цього договору, дає можливість їм.
Полтава, ой, вибачаю, Лубнигаз е, знайшло шляхи вирішення, пішло на зустріч, але вони просили про те, щоб надали до п'ятнадцятого квітня рішення про передачу управління. Ну, так трапилося, що позачергова сесія, тому якраз і підійшло воно.
А надалі борг куди це дівається?
Я цим питанням не цікавився. Це, це борг е, споживачів природнього газу.
Не ми ж будемо потім гасити.
Ми, ні, наші, бу- наші приміщення знаходяться на першому поверсі будівлі, вони не газифіковані, ми з газом не користуємося. І наші орендарі також.
Бо якщо п- перву причину не убрали, то далі це просто затягування процесу. Якщо люди не готові платити, то смисл.
Люди, е, ну, на сьогоднішній день є звернення О С Б Б, і я вважаю за необхідне його підтримати, задовольнити.
Хорошо, добре, питань немає.
Дякую. Колеги, пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять п'ять. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, питання, яке виносилися на... Е, так, так. Різне, будь ласка. Віталій Володимирович.
Олександр Петрович, мешканці ці, ці два дня дзвонять е, стосовно опалення. Прокоментуйте, будь ласка, похолодання відбулося, буде відновлення опалення чи не буде?
Буде відновлення, сьогодні підписую розпорядження.
Дякую.
Дякую. Я сподіваюся, до тринадцятого-п'ятнадцятого погодні умови стабілізуються і тоді. Але зараз, з сьогоднішнього дня включаємо. Колеги, є пропозиція, інша пропозиції щодо е, сесії міської ради вичерпані, рішення прийняті. Дякую вам за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.